Проте настає фінальна сцена. Початково Крейвен планував зробити хеппі-енд. Ненсі виходить на вулицю, мама жива і більше не хоче синячити, її друзі на місці, а хлопець вже не наживка для акул. Вона сідає в машину, і всі безтурботно драйвують за горизонт. Нє, такого ми не знаємо. Вес Крейвен не бачив в цьому фільмі потенціалу на франшизу, тоді як Боб Шей наче у воду дивився. Саме він наполіг, аби в кінці переміг Фредді, бо якщо п'ятниці тринадцяте вдалося проробити такий самий трюк, то чим вони гірші? Отож, у кінцівці, яку ми всі знаємо, машину накрило відкидним дахом, розфарбованим як светр Фредді, і остаточно стало ясно, що це не кінець кошмару. Як результат, Фредді розправився із манекеном Маман, і все закінчилося фірмовою лічилочкою. Як бонус, ще була відзнята сцена, де Фредді сидить за кермом, але якось то було б геть чорнушно.